Українські медіа повинні зрозуміти, що останнім часом дуже суттєво змінився ландшафт медійний, те, яким чином люди споживають новинарну інформацію. Дуже сильно почала зростати роль соціальних медіа в споживанні інформації. Соціальні медіа почали ставати одним з головних генераторів трафіку на українські новинарні медіа. І ті, хто будуть першими, ті, хто будуть дуже активно використовувати, зокрема, Facebook та Twitter, будуть отримувати нову аудиторію. Важлива річ, на яку так само треба звернути увагу, це робота з мобільними версіями сайтів. В Україні на сьогоднішній день понад 60% новинарних ЗМІ не мають мобільної версії сайту, що є дуже погано. Це дуже шкодить, ну, вони не отримують достатньої кількості нових користувачів. Якщо ми подивимося на країни Західної Європи і Америки, то від 20 до 30% переходів на їхні сайти, сайти медійні, генеруються користувачами мобільних пристроїв. В Україні поки що 5-10%, але тут є дуже велика можливість для росту, і тому ті, хто перші почнуть робити це дуже активно, працювати саме з мобільними версіями сайтів, вони будуть на коні.